Для побудови графіку функції, та, ми візьмемо таку, е, таку річ, як е, взяти таку лінійну просту е, функцію. Ну, по першу чергу, це, ця функція у нас виглядає як y дорівнює kx плюс b. Переважно може сказати і kx, тому це у нас є переважно у нас пряма. Тому для того, щоб побудувати графік функції, необхідно в першу чергу, воно складається з чотирьох етапів. Перший етап будуємо, да, от у нас аналітична функція, тобто вказано, що ем, у нас задано в умовах задач. Да? Другий етап це табличний, яку ми зараз будуємо таблицю. Оскільки у нас графік функції являється пряма, то можна достатньо взяти три точки. Тобто абсциса, ординати. Взяти будь-які зручні точки, так, щоб не було такий прямо великий величезний графік. Саме найголовніше плюс в цьому плані, що тут клітинка, тому зручно їх будувати. Візьмемо, наприклад, число нуль. Візьмемо, наприклад, число один і мінус один. Далі ми беремо і підставляємо, оскільки у нас y це є f від x, то ми можемо написати таким чином: f від нуля дорівнює два помножити на нуль плюс один. Тобто ми замість х, от саме от таке число нуль в дужках означає, що ми, ми його підставляємо замість х. нуль. два помножити на нуль плюс один. Це буде у нас один. F від е, одного, два помножити на один плюс один. Це буде у нас три. F від мінус одного, два помножити на мінус один, тому що у нас від'ємне число, тому е, слідкуємо і беремо з дужки. Мінус два плюс один, мінус один. І потім отримані всі наші необхідні значення ми підставляємо сюди. Тобто це у нас буде один, це у нас три і це у нас мінус один. От ми отримали значення всіх таблиць. Тому що, от, наприклад, інші функції, да, от там, наприклад, y дорівнює k поділити на x, або у вигляді дробу, або у вигляді там параболи, кубічна парабола, то там потребує трохи більше точок. Максимально брати хоча б ну, сім-десять точок. Достатньо для того, щоб побудувати більш точніші графіки. Але пам'ятаємо, що у гіперболи не можна ділити на нуль. Ну і тепер третій етап: необхідно на базі цих таблиць побудувати графік функції. Графік функції будується таким чином. Ми от беремо, да, от у нас будуємо олівцем, беремо, проводимо дві перпендикулярні прямі.
От, от наша абсциса і от наша координата y, ой, x, y. Да? От у нас x, y. І початок координат. Саме необхідно, що кожна клітинка, от у нас кожна клітинка, це буде наші відомі значення точок по y та по x. Достатньо, і щоб ідеально побудувати цей графік функції. Ну от беремо нуль, один, х дорівнює нулю, y дорівнює один. От наша перша точка. Друга точка один, три. От у нас один, три шукаємо. І от робимо перетин такий собі. Тобто при перетинанні формується точка. От у нас друга точка. Третя точка мінус один, мінус один. Значить, шукаємо мінус один. Да, от наша мінус один і от у нас мінус один. Тобто перетинають у нас отут от точка. І потім після того ми з'єднаємо три точки. От ми з'єднаємо три точки. І можна потім провести пряму. Ось таку пряму. Підписати лише можна отак підписати y дорівнює два ікс плюс один, або стрілочка показується y дорівнює два ікс плюс один. От у нас справжнє, справжнє побудування графіки функції. Тобто кожна клітинка, це, звісно, от ми проводимо просто таку точку перетину, формуючи ці точки. Отак називається це графік, називається пряма. І тому ми беремо переважно дві-три точки, в залежності від ситуації. Якщо у вас буде дробові, ну, якщо дріб, наприклад, або десятковий дріб, то можна взяти трохи, ну, ще одну-дві точки. Що ми можемо сказати? Є, існує такий необов'язковий спосіб, це описовий спосіб. Це переважно, коли там вже більш розширеному плані використовують. Але можна згідно з цими графіками, можна сказати, от починаючи, як можна дізнатися, що зростає або спадає. Починаємо завжди зліва направо. Тобто, отут йдемо вверх, значить ми кажемо, що це зростаюча функція. Навпаки, це спадаюча функція. Є у нас нулі функції. Постав, подивимось на х дорівнює нулю, y дорівнює, ну, підставляємо сюди функцію. Отримали один. Y дорівнює нулю, х дорівнює мінус півтора. В смысле, мінус нуль цілих п'ять десятих, перепрошую. От. От можна так таким чином розписати, якщо за власним бажанням. Що графік функції є пряма, вона зростає, так скажемо, на всю площину і має нулі функції. Ось такий коротенький опис стосовно цих, цих графіків функцій. Ось таке справа. Щодо, наприклад, y дорівнює k поділити на x, То тут переважно брати більше точок, тому що графік цієї функції приблизно виглядає або отак може бути, або може і отак. Тобто мається на увазі зеркало і не повинно торкатися границі нуля, тому що на нуль ділити не можна, якщо стосується по х. А якщо стосується по y, так само. Головне, щоб воно не торкалося і не проходило через весь графік. Це особливий такий графік, який потребує трошки більше точок. Сподіваюся, от на цьому уроці, звісно, буде вже нарешті можете побудувати графік простих функцій і бачити, як воно, скажімо так, як потрібно слід показувати і як потрібно слід будувати графік функцій. Кожну клітинку ви з'єднаєте і потім вже наступного разу, звісно, покажу, як робиться, коли об'єднано, так скажемо, графік функцій. Бажаю гарного дня, до зустрічі!